Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу просити вашої допомоги. Хочу навчитися доглядати і заквітнути орхідею Беаллару. Ви вже бачили її на моєму каналі. Вона гарно наростила корінці з вересня місяця того року. І от ще ні разу не квітла, виростила ось ці дві бульби. Якось тут листочок він відпав з боку. І от вже читала, вже й дивилася. Буду вдячна за підказки, чи все я роблю вірно. Вона така була більш налита ще буквально місяць тому. Ось ці бульби були гарні такі налиті. Це вона щось почала трошки їх сушити, але наскільки я знаю, що це нормально. Нормально, коли ті бульби, які давали вже цвітіння, відмирають. Ну, ось ця також трішки призморщилася, але я зараз її просушую. Наскільки я зрозуміла, для того, щоб вона дала цвітіння, їй потрібна просушка. От вже десять днів пройшло з того моменту, як я її не останній раз полила. Зазвичай я її десь раз у шість-сім днів поливаю в своїх умовах, і це вже пішов другий тиждень, коли я її просушую. Чи вірно я все роблю, бо я так подивилась відео і начиталась. Мариночка Теліш дуже класно вирощувала їх. Багато відео передивилась, інформації і, і зрозуміла те, що треба її просушити. Просушити, дати їй хоча б тиждень просушки. Тобто сім днів я її не поливала і ще тиждень треба просушити. <laughs> Чесно, ці корінці, вони такі тендітні, мені їх прям шкода. Ну от, це десять днів я її просушую, але бачу, що ось тут конденсат ще є трошки, вони ще непогано себе <laughs> почувають. І от думаю, можливо, я її відправлю на прохолодний балкон, який в мене відкритий. Ну, вікна відкриті на балконі, на засклений балкон, але відкриті вікна. Там прохолодно, і там стоять мої цимбідіуми, деякі новорливі орхідеї, які не хочуть квітнути. Що скажете? Напишіть мені, будь ласка, яку ви маєте думку про це відео і, і, і що б ви мені порекомендували, чи вірно я все роблю. Поливати я її поливаю Так як і цимбідіуми, на кожен третій полив даю трішки добрива. <clears throat> Ну, зазвичай це в половину я розводжу. Може, це забагато для неї, тому що дивлюсь, також вона відсушила один корінець, який от зверху. Вона його так засушила, але коли він йде в посадку, там він живий. Ще хочу, коли вже мій експеримент закінчиться з просушкою, ось тут додати кусочок пластика, вставити і додати їй, ой, додати їй ось тут субстрату, щоб не пересихали ось ці верхні корінці, які йдуть від нової бульби. Також з відео, я, які я переглядала, я зрозуміла те, що верхні бульби, тобто молоді рости, дають якби живлення, підживлення, да, старим бульбам. Ну, тобто дають їм вологу чи життя, і ці бульби старі можуть прожити до трьох років в хорошому догляді. Ну, таке от відео сьогодні зняла. Ася там в вікно заглядає. <laughs> Ну, дякую за перегляд. Ставте лайки та пишіть коментарі. Буду дуже вдячна вам за ваші поради, тому що хочу подружитися і мати цвітіння цієї чудової орхідеї. Гарного, тихого дня бажаю всім. До зустрічі!